Житомирський державний університет імені Івана Франка найстарший і найпотужніший вищий навчальний заклад Житомирщини. Його історія пов'язана зі славнозвісною Житомирською чоловічою гімназією, рік заснування 1833, на базі якої у 1919 році було відкрито Волинський інститут народної освіти. Перігши своєрідність духовної атмосфери, яка панувала в стінах гімназії, її традиції, інститут перейняв на себе ту визначну роль, яку відігравала гімназія в громадському і культурному житті Волині. У 1999 році Житомирський педагогічний інститут був реорганізований у Житомирський педагогічний університет імені Івана Франка, а в 2004 році у Житомирський державний університет імені Івана Франка. Сьогодні він перетворився в складну поліструктурну систему, що охоплює три інститути. Філології та журналістики, педагогіки, іноземної філології: п'ять факультетів: фізико фізико-математичний, історичний. Соціально-психологічний, природничий, фізичного виховання і спорту, центр довузівської та післядипломної освіти, яких навчається близько 8 тисяч студентів, низку навчально-виховних науково-виробничих комплексів, міжуніверситетських науково-дослідних інноваційних центрів та науково-дослідних лабораторій, укомплектовану бібліотеку, локальну комп'ютерну мережу, одну з найкращих електронних бібліотек в Україні, обсерваторію. Студентський інформаційний центр, музей історії університету, археологічний музей, музей старожитностей, українську хату, природничий музей, науково-дослідну агробіостанцію, видавничий центр, їдальню, кафе-бар, буфети, сучасний спортивний комплекс, п'ять гуртожитків тощо. Університеті діють 17 відомих в Україні та за її межами науково-педагогічних шкіл: 33 науково-дослідні та науково-методичні лабораторії та 20 науково-дослідних центрів. Не випадково Житомирський державний університет імені Івана Франка здобув сьогодні визнання як на державному, так і на міжнародному рівнях. Він є лідером сучасної освіти, флагманом освіти і науки в Україні, символом класичної освіти, лідером наукової та науково-технічної діяльності, володарем золотих, срібних і бронзових медалей за впровадження інноваційних технологій навчання, і нових форм організації навчально-виховного процесу, є постійним переможцем щорічних конкурсів Моє квітуче місто тощо. У результаті законсолідованим рейтингом вищих навчальних закладів України 2014 року топ ТОП-200 України Скопус та Вебаметрікс серед 292 вищих навчальних закладів Житомирський державний університет імені Івана Франка зайняв 72 друге місце та увійшов у топ 10 кращих університетів центрального регіону України. Житомирський державний університет імені Івана Франка впевнено крокує в майбутнє. Спільними зусиллями професорсько-викладацького складу, студентів і співробітників, він продовжує свою історію. Педагогічний колектив з оптимізмом дивиться в майбутнє, бо є усі підстави для впевненості, що наступні роки й десятиліття стануть для університету часом нових творчих звершень, перемог і досягнень.